Театр "Академія руху" не раз звертався до творчості видатного письменника Ернеста Гемінгвея. На сцені з різницею у 10 років йшли "Старий і море" та "Прощавай, зброє!". Режисером обох вистав був Олександр Бєльський. Настав час йти далі і зробити щось масштабне, розповідає вдова режисера, засновниця театру Антоніна Бєльська. Так з'явилася пластична вистава "ХЕМ".
Теперішній директор, художній керівник і головний режисер театру Сергій Бєльський вирішив поставити виставу і доповнити те, що в батька з яких-то причин або не вдалося, або не було часу, або не було тих акторів, які б він хотів. Зараз всі зірки зійшлись, і тому Сергій виносить сьогодні на суд для нашого вибагливого глядача виставу, яка називається дуже коротко «Хем».
Для прихильників Мельпомени ця вистава – новий виклик.
Я бачила «Записки божевільного» ваші, і, ну, всі вистави я ходила. Мені дуже подобається, я дуже люблю цей театр. Перший раз я його побачила на Мельпомені Таврії, коли жила в Херсоні. А коли повернулася жити в Кривий Ріг, то я на всі вистави намагаюся, інколи не попадаю, але намагаюся. Сьогодні вичитала, сьогодні прем'єра, ну як не піти?
Я вже був на трьох чи на чотирьох виставах, дуже подобається. Не так, як взагалі в театрі, тому що танцями все показано, все показується, як прямо танцями все говорять. Так що дуже інтересно.
"Хем" – це історія про мужність, волю та наполегливість у досягненні мети. Історія, в якій однаково сильно звучать почуття обов'язку та відчуття жорстокості війни. Рівно рік, як пішов у засвіти Олександр Бєльський. Прем'єра спектаклю "ХЕМ" – присвята режисеру. Після вистави було сказано багато добрих слів на адресу майстра з великої літери. Одна з гостей творчого вечора, відома театрознавиця Алла Підлужна, презентувала книгу "Сила пам'яті". Вона про останні творчі роботи Олександра Бєльського. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.